Вітаю тебе, друже, дякую тобі за довіру, за те, що ти приходиш до мене в гості. Можливо, я тебе сьогодні знову надихну на прибирання, на чистоту, на підготовку свого простору для Різдва, до Нового року. Як можна трошки прикрасити свій інтер'єр, можливо, ти щось можеш підкреслити і взяти щось корисне для себе, для того, щоб твоя душа також співала і відчувалося це новорічне настрій і просто жити в кайф. Сьогодні недільним ранком я, коли прокидаюся, завжди вирішую починати прибирання, потім готування, закупки і відпочинок, навчання. Тож сьогодні недільним ранком я вирішила прибирати на кухні. Чому? Тому що ми здебільшого проводимо тут більше часу і тому що це на даний момент моя кімната. Ви бачите, з кожним відео в мене щось постійно щось змінюється в моєму інтер'єрі на кухні. Так як ми місяця два тому вивезли меблі непотрібні і стула. В нас було лише два стула на всі наші нужди, нам їх так дуже не вистачало. А зазвичай у Австрії тут ціни не такі дешеві, коштують нормальні стулья, покраще, ніж я ці купила. Вони коштують приблизно від 60 євро до 100-120. Я не хотіла дуже багато витрачати грошей на це. І якось я пішла замінити стула, яке я купляла для літа на балкон, і ми їм користувалися вдома. В нього зламалася ніжка, і я пішла запитала, чи можна поміняти, оформити возврат і отримати нове стуло. Вони сказали так, без питань. Ну і так як я опинилася, це було в Юскі, і я вирішила подивитися, які в них є стільчики, які є акції. Для нас дуже підходить темний колір, тому що це не дорослі, тут два підлітки, які люблять мацкати все, і вони також будуть швидко брудні, тому я ще думаю, щоб купити якісь такі декоративні подушки на стульчики, щоб або пошити якісь чехольчики, щоб вони були в більш-менш опрятному стані.
Тож, запитавши у продавчині, чи є така модель, вона каже, що вони на скидці, на знижці. Вони були 40 євро, повний прайс, а я купила по знижці по 25 євро. Ще заказала доставку на дом. Якщо ти заказуєш заказ, то ти маєш чекати 2 неділі. Якщо ти заказуєш доставку на дом, там вийшло дуже недорого, 6 євро. До речі, ці стульчики були 20 кілограм в общій сложності у сумі. І я дуже щаслива, що заказала доставку, тому що вони приїхали раніше, ніж неділю. За 4-5 днів вони приїхали. Доця допомогла їх зібрати, там був такий шестигранник. Нічого не було важкого. Були болтики, шайбочка, які потрібно було прикрутити ніжки до сидіння. В общем, ми дуже задоволені. Діти захотіли одразу в наступних днях випав сніг у нас. Ми грали сніжки, каталися на санках, я прямо втілила свої бажання. Це було недовго, але мені було достатньо. Діти після того, як покаталися на санках, занесли їх в підвал. І Лера каже: мама, я хочу занести санки і взяти ялинку, вже наряжати ялинку. Так як ця ялинка штучна, вона за 2 секунди збирається, вона з 3 частин, якщо я не помиляюся. Іграшки в нас вже 3 роки. Я думаю, так як ми цього року плануємо їхати в Україну зустрічати Новий рік, я вирішила не змінювати нічого з іграшками. Можливо, наступного року щось придумаємо інше, а ці уберемо, тому що, знаєте, кожен рік одна і та ж ялинка. Хочеться щось трошки змінити у прикрасах, маю на увазі. А можливо, да, навіть наступного року я б купила дуже велику ярку гірлянду, обкрутила би гірлянда і якісь сухофрукти типу апельсинчика. Я бачила такі прикраси можна зробити на вірьовочках, ниточки і поприкрашати трошки свою ялинку, навіть без іграшок, і, можливо, якийсь буде елемент декору бантики. Тобто або золотого також, або червоного кольору, можливо, білого.
Тож, ось так. Лера нарядила сама ялинку, це зайняло більш плюс-мінус одну годину. Понаходили все, що ми купляли на стільчики, чохольчики на стульчики. Воно дуже таке, знаєте, красний колір, додає такого настрою різдвяного, святкового. І поприкрашали ми гірляндами все. І можете бачити, я купила також вже на цих вихідних у суботу купила різдвяник, рождественник називається ця квітка на вікні. Він цвіте червоним кольором, але він цвіте, він, як буде українською цвіте, він цвіте червоним, але один рік. Наступного року це нужно спецдогляд за ним для того, щоб він заново зацвів. Тобто в мене є вже така квітка. Зараз мені приніс маленькою, подарував Андрюша, але в мене не було спецдогляду і тому вона не зацвіла червоним. Тож я вирішила цього року купити різдвяник, він додає також такого настрою, такого волшебства, магії. Мені дуже подобається, і я прям кайфую від того, що я його купила. Він просто створює атмосферу нереально. Сьогодні я вирішила просто поприбирати пил на столі, в кроваті позаправляти, повитирати пил і також попилисосити. Після цього мені хочеться трошки приділити час собі, тому що минулу неділю, коли я поприбирала, я так і не приділила час собі. Чому? Тому що в Лєри заболів живіт, і ми викликали швидку, тому що на основі її стресу вона нервувала, думала, що вона вже помирає. Каже, зі мною щось не так. Ви можете собі уявити, що людина може себе на рівному місці завдяки стресу накрутити так, що в неї буде паморочитися в голові і буде задихатися. І на цьому фоні ми викликали швидку, її доставили в лікарню, взяли аналізи, стрес пройшов, сказали, що нема апендициту. І нас відправили додому, виписавши лише знеболюючі. Ось так.
Тож, бережіть себе, менше нервуйтеся, тому що я знаю, що легко казати, але згадуйте завжди, що страх нас оповиває так сильно, що навіть події, які трапляються, як нам кажеться, страшно, вони не такі страшні по рівнянню з страхом, який нам створює просто стиснутий простір, в якому неможливо не дихати, не думати, нічого робити. До речі, можете бачити, у нас на холодильнику відірвалася дверцята. Вона просто відірвалася з однієї сторони з м'ясом, а друга сторона трималася. Я якраз збиралася на роботу, і я вирвала і втору сторону, щоб вона не впала дітям потім на ноги чи ще кудись. І тепер мені потрібен чоловік, якась допомога, щоб якось відремонтувати цю дверцяту, було б непогано. Ну, так як в нас немає чоловіка-майстра, тож я її поки поставила отут біля плити, і хай вона собі стоїть, чекає найкращого моменту. А на цьому я своє прибирання завершую, збираю весь мюль, німецькою це мюль, мусор весь збираю. Я його там зробила собі ящик такий, виношу на балкон, і потім прошу, щоб Андрюша його виніс, але іноді роблю сама це. Ось, після того, як я поприбирала все, понаводила порядки, я приділила увагу трошки собі, тому що ви бачите, що я в піжамки бігаю. Після того я зробила вправи, які я вже виклала на YouTube для попереку. Після вправ я зробила масаж обличчя. Я вже його так закинула, масаж обличчя, що варто повертати його у свій щоденний режим дня, свої ритуальчики, тому що непомітно, але все це працює. Масаж, догляд, увага за собою. Тож пропоную вам не забувати робити масажі, не забувати робити зарядки, розвивати себе для того, щоб відчувати себе повним енергії І не фрустувати. Сьогодні і вчора дуже морозні дні, тому я вирішила нікуди не ходити, а просто насолоджуватися, включити опалення, робити зарядку, догляд за собою і просто кайфувати життям. Потім ми напекли красивих пряників рождественних і розкрашувала моя донечка. Хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною на моєму каналі. Можливо, я когось надихнула. Це моя мета – надихнути когось, допомогти, зробити чиєсь життя кращим. Для цього я з вами. Дякую за вашу увагу. Долучайтеся до прибирань, до догляду за собою, за своєю шкірою, любіть себе, говоріть собі приємні слова, мрійте без обмежень. Знайте, що є у Всесвіті все, що ви б собі навіть не змогли уявити. Тому мрійте, і ви все отримаєте. Я вас обнімаю, бажаю вам приємної неділі. Цьом-цьом. А також, якщо тобі сподобалося відео, не забудь поставити пальчик вгору і підписатися на канал.